Вітаю, шановні! Ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленко. Мої вітання вам, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, слухайте, я не знаю, давайте... Ну, все ж таки Ліван, бо там, слухайте, вбили цього в Тегерані е, очільника, очільника, очільника Хамасу. Бо я хоч подивився на нього, як він вигля-, виглядає. Слухайте, так у них все виходить добре у цих, у, у, у ізраїльтян. Слухай, а що? А, а керівництво Ірану, отак, чи там більш су-, сувора охрана?
Ну, Ізраїль відомий тим, що він може проводити такі операції дуже складні по знищенню, відповідно, того, тієї чи іншої персоналі, яка для них становить загрозу. Тому я у цьому взагалі не здивований. А, але тут буде цікаво, як Іран на це відреагує, бо це ж все ж таки було на території Ірану знищено ці, цю персоналію, назвемо її так.
Ага.
Отже, що це буде? Наступний якийсь великий ракетний обстріл території Ізраїлю, який взагалі не буде мати абсолютно ніякої ефективності, хоча буде задіяно сотні одиниць комбіновано ракетної та дронової зброї. Ну, знову ж таки, Іран ганьбиться своєю функціонабельністю цих засобів ураження у порівнянні з засобами протиповітряної оборони Ізраїлю та тієї коаліції, яка може захистити Ізраїль в повітряному просторі. Побачимо, але те, що це не призведе до якихось катастрофічних наслідків, там великої війни, війни на Близькому Сході.
Mm.
Ну, скажу так, зараз дуже багато бачу різних експертних думок, що це початок великої війни на Близькому Сході, але хто готовий воювати проти Ізраїлю станом на сьогодні, окрім різних терористичних маріонетичних кишенькових організацій типу Хамас та Хезбола? Ані Іран, ані жодна інша якась структура чи якась держава, яка має ось такі антиізраїльські погляди, на це не згодна.
Угу.
Вони хочуть собі жити, мати е, можливість там заробляти на експорті нафти чи інших енергоресурсах, а не, не, але не втягуватись в якусь велику війну. Тому що будь-яка війна з Ізраїлем закінчується крахом для цих, скажімо так, ну, якихось державних створень.
Ага. Ага, ну я також так думаю, бо у мене питали, а що, а що, а Іран, там, якщо навіть там, ну, почнеться вся історія, то вони, ну, окей, якщо витримають там оці потужні удари від Ізраїлю, то потім почнеться війна вдовгу, і в них же там більше людей, і вони їх зада- задавлять і, і, і з'їдять. А я так собі думаю, слухайте, та там все закінчиться, мені здається, що в перший, ну окей, тиждень, в- ізраїльтяні просто потоплять весь флот, ТНВО, цей танкерний. І на цьому закінчиться вся диктатура взагалі. Вони ж от за, на, за що вони живуть? От звідки гроші? Ну окей, ну внутрішні там податки, шмадатки, ця історія. А так-то це ж нафта. І ресурси, і все. От не буде, ну і все, і все. Вони ж не ведуть торгівлю. Ви знаєте якісь відомі всесвітньо іранські товари, окрім, не знаю, серіалів, які їх у нас не показують, а більше зараз в Російській Федерації? Ні, і я не знаю. І я не знаю, а знали б вони були. Тому я так розумію, що там все би закінчилось на цьому, на цьому рівні.
Ну, я більше скажу, в них зараз фрегат там затонув сам по собі.
Ага. Ага.
Двічі чи тричі. Я не кажу про цивільний та комерційний флот, я кажу про, про військову компоненту. Вони самі по собі там е, тонуть.
Угу. <laughs>
Ну, а якщо ще допоможе авіація ізраїльська цьому процесу, ну, це буде ще більш швидше та ефективніше. Іран перетвориться з морської держави, ну, виключно на сухопутну.
Та ну, я ж на цьому все закінчиться одночасно. І ситуація, яка там в них є, слухайте, студенти тільки палали. Пам'ятаєте цю історію зі студентами і оцією повстаннями? І воно ж нікуди не ділося.
А це правда, так. В них насправді нестабільна ситуація в країні.
Ага.
Вони нібито як так собі автократична країна, а не тоталітарна. Але на відміну навіть не від неототалітарної Росії, в них дійсно є бунти. А в них дійсно є регіони досить небезпечні.
Угу.
А в них є регіон, де а, переважна частина населення – це, наприклад, етнічні азербайджанці, і які не бачать себе в складі Ірану.
Опа.
Це саме той регіон, який межує з Азербайджаном, це північно-західна частина Ірану.
Угу.
Є інші регіони, які, скажімо так, ставлять під питання взагалі контроль над ними Тегерану. Тобто те, що в них може виникати ось такі ситуації дестабілізуючі, легко.
Угу. Угу. Такий. Слухайте, Ліван. Я так подивився на кар... на карту. Слухайте, а може Ізраїль наземну операцію в Лівані робити?
Ну, Цілком можливо. Це цілком можливо, це, я думаю, для Цахал не проблема, але головне, щоб вона була спланована набагато краще, аніж операція в секторі Газа.
Ну,
Тому що, якщо ми говоримо про операцію в секторі Газа, то особисто мені вона не сподобалася від слова взагалі. Могло бути все проведено набагато краще, набагато ефективніше.
ну, бо таке буває, як ми знаємо. Слухайте, о- окей, ну просто там Хезбалла, я так розумію, почалася війна так чи інакше з нею, чи не почалася? Чи це така гібридна?
Хезбола, Хезбола, я скажу, що вона більш мілітаризована організація, ніж Хамас. Тому, якщо говорити про е, саме двобій Цахал та Хезбола е, у порівнянні з Цахал та Хамас, з Хезболою у Цахала буде набагато більше проблем.
Mm.
А, тому її операція повинна бути, скажімо так, більш, а, а, більш вона повинна бути а, стратегічно та тактично продуманою. Це не просто якимось там лаптоногими воювати.
Угу.
Ні, це буде набагато складніше.
Угу.
І вони про це подумати заздалегідь.
Ага, окей. Так, слухайте, наступна історія — це оці туареги. Ту, ту, туареги. Так, слухайте, о, таку версію почув, що це. Це не може бути такою собі операцією. Ну, ну, ну позачисть, зачищають ос- е, залишки Вагнера. Росіяни. Самі росіяни, я не чужими руками. Е, От е, залишки, а, а замість них зараз прийде, не знаю, В К С Р Ф там, чи що, чи якісь інші підрозділи військових. Може бути це така історія?
Ні, ну цілком можливо, тому що це неодноразово ми вже бачили. Але з іншого боку, а до чого тоді коментарі нашого ГУР України до о, цих подій? Тобто вони там що, зі стелі а, почали дови-, давати такі не а, двозначні коментарі, з яких можна робити відповідні висновки.
Ну, угу. Ну окей, слухайте, ну що ви думаєте, перспективна ця історія? Отут питають там також, що ой, що ми там в такі вже в геополітику вже граємо, ну хоча б в Африці там. Що це, на, на, на... серйозна історія яка, як вважаєте ви?
А, ми бачили деякі дуже цікаві відео з Судану, якщо пам'ятаєте.
Угу.
Тому, в принципі, так, граємо.
І це, і це, і це добре. Так, окей, слухайте, потім що побачив, Білорусь підіймала винищувачі, щоб збивати шахеди. А і там взагалі <laughs> така цікава історія, ну пам'ятаєте, да? Вони відвели війська, і нищ... війська, війська відвели від кордонів, ну так заявили. І це, і безвіз зробили для тридцяти п'яти європейських країн. Слухайте, а залишили, щоб вони, от, от, щоб тільки заарештували Путіна вони і направили його до, до Гаги, ну так, щоб завершити весь цей цикл з цих історій. А що з шахедами? Вони, вони збивають ті, які до нас летять, чи до себе, чи як там? А як...
Вони Ні, вони їх не збивають, але тут дуже цікавий момент. Повітряний простір Білорусі використовується для того, щоб скоротити шлях та убезпечити шахеди для під час заходження в повітряний простір України. Це вже не вперше використовується, але інколи дуже цікаво, що вони змінюють свою траєкторію польоту і чомусь е, беруть напрямок на північ.
Ага.
Тому вони змушені підіймати авіацію, бо, мовляв, що станеться з цими шахедами. Я не розумію, як це може статися, щоб шахед, який має вже е, безпосередні координати е, нанесення ударів е, по відповідним об'єктам на території України, зненацька взяв і змінив свою траєкторію польоту. З чим це може бути пов'язано?
А з чим?
А, ну, тільки хіба що з впливом е, комплексів РЕБ, але не українських, тому що він змінює свою траєкторію, змінювали вони двічі, до речі, змінювали а, за той період, коли знаходились в повітряному просторі Білорусі, вони змінювали свою траєкторію польоту, або це так на, на, в них такі є а, координати, встановлені координати для зміни такої траєкторії польоту, або це вплив білоруської РЕБ, бо українська, ну, не впливає на повітряний простір Білорусі.
Угу. Угу.
Тому або Білорусь намагаються якось змінити цю траєкторію польоту, або, ну, це дефективні якісь шахеди були.
Ага. Це якийсь бій з тінню, слухайте. А, така, така історія сталася, слухайте, ну я навіть не знаю, чому, ну просто, ну так здається, все в них добре, там, і на фронті тиснуть, там і все таке інше. Їхня Госдума прийняла закон про цивільні геджети, щоб не було в, в армії. А чому? Слухайте, я не розумію, чому. Що стало чинником?
Щоб відкритий доступ, щоб відкритий доступ не постачала інф-, не поступала інформація про їх скиглення. Бо вони постійно там скиглять, що їх б'ють, що їх знищують і так далі, і таке інше, що їм не дають бронежилети, що їх використовують як м'ясо.
Угу.
Отже, і відповідно ми бачимо, що зараз відбувається процес обмеження цих гаджетів в зоні бойових дій з боку росіян. І це добре, як на мене. Ну, якось я переживу від того, що не побачу чергове скиглення російського окупанта, а те, що він не буде можливості за допомогою цього гаджету наводити еф пі ві-дрон або виконувати інші високотехнічні та високотехнологічні функції, які не виконати а, російським йотафоном, наприклад, а, то а, дійсно це буде для нас тільки плюс.
Ага.
Хай обмежують. Ми підтримуємо цю пропозицію.
Окей, слухайте, через скиглення, бо в мене були, ну, дві думки, я пам'ятаю, там, ну, наводки якісь від е, цивільних геджетів, що від нас прилітає туди, де телефони, там скупчення, або, слухай, або скиглення, бо я тут побачив таку історію, що в них там такі великі контракти, доплати, виплати за всю історію, а все одно їхні воєнкори жаліються, що людей немає, Ну, люд... ні- мотивація низь- низька. Я знаю, що всі вже втомилися від таких історій, але ще раз, це не я придумав, це їхні воєнкори, так кажуть. Тобто, я так розумію, що все ж таки через скиглення. І не так все добре, як здає, здається. Бо я і у вас побачив в дописах, що, ну, слухайте, навіть жива сила починає якось вже давати збій. Тут вже або мобілізацію робити хоча б там тисяч на двісті їм, щоб десь якийсь, ну, там перелом був, або щось інше, вже, ну, незрозуміла така ситуація. Це так, я розумію вже. Чи ні?
Так, вони змушені будуть так чи інакше, але робити мобілізацію. Змушені. Там для них вибору.
Угу.
Якщо вони намагаються до кінця дві тисячі двадцять четвертого року зібрати шістсот дев'яносто тисяч особового складу, то для цього їм потрібно що зробити? Їм потрібно провести мобілізацію. От, в принципі, і все. Вони залежні від цього. Можуть назвати як завгодно її, не е, саме загальну мобілізацію, можуть обмежено її назвати, як завгодно. Але без мобілізації їх Міністерство оборони не досягне саме е, тих е, позначок е, людського ресурсу, до яких вони намагаються збільшити своє угрупування в Україні.
Ага. Ага, це я, я так встигне до Трампа. Я так розумію, отакий.
Ну, до Трампа або до Камали, там вже інше питання. Вони ж вважають Трампа все ж таки своїм кандидатом, ну хай вважають, це їх особиста проблема.
Ага. Я б так не сказав, вони так намагаються в, в, влізти в цей переговорний процес до виборів до Трампа. Ну, їм да- навіть геополітично будь-яка історія з Трампом буде виглядати як ультиматум Трампа. Будь-яка.
Роблять, вони роблять максимально, намагаються зробити максимально позитивну фізію під час дуже-дуже поганої та провальної гри.
А.
Це так само, як Путін влаштував оцей їх парад військово-морського флоту, коли у більшості військових кораблів не було. А де вони поділися? Що сталося? Що не так? Але він такий класний, виходить такий: привіт, хлопці, ми такі найкращі.
Ага.
Ну так, дійсно, ви найкращі у цьому. У швидкості е, занурення на дно Чорного моря? Можливо, так. У вас все дуже добре виходить вже третій рік поспіль.
Ага.
Що там в Севастополі? Великий та потужний російський Чорноморський флот. Все ще базується, контролює Чорноморську гавань, так?
М.
Контролює Чорне море. Ото, ото то і воно.
Ну, там водолази головні зараз, я думаю, на параді, перші <laughs> і останні йшли. Так, слухайте, а, а що ви думаєте, до кінця строку Байден може щось відчебучити?
Ні.
Ні?
Все буде досить рівно.
Це буде рівно. Ну, окей, так, потім питають цю історію, що м- чи можемо ми втратити Донецьку область?
Не втрачено. Ні, не втратимо взагалі.
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року у росіян буде просування досить повільне, навіть не йде мови про втрату Донецької області. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік, коли взагалі ситуація в зоні бойових дій може змінитися не на користь російських окупантів. Тому втрата Донецької області, я такої перспективи взагалі не бачу.
Ага. Так, і що ще? А, за літаки спрашують. Слухайте, вони... Знаєте, ви чули, да, ці жарти, що це самі повільні літаки у світі? Ніяк до нас не долетять. Про еф шістнадцять, еф шістнадцять.
Ну, я з цим не погоджуюсь.
Да? <laughs> Ну, добре. Окей, слухайте, наостанок, наостанок питають про цю, що ворог підготувався до чергової супермасової атаки комбінованої. Куди на цей раз будуть вони цілити, як думаєте?
Мені здається, все ж таки основною ціллю буде Київ.
Київ? Щоб доти... Щоб дотиснути цю всю історію?
А, ні, вони справа в тому, що вони ж зараз а, зробили найбільшу дронову атаку по Києву та Київській області.
Ага, я бачив.
В принципі, це не тільки по Києву найбільше, це друга за кількістю взагалі за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто більшою була тільки з тридцять першого грудня на перше січня двадцять третього — двадцять четвертого року.
Угу.
дев'яносто було дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість».
Ну, а зараз вісімдесят дев'ять.
Тому це вісімдесят дев'ять.
Да, зараз. Да.
Так, вісімдесят дев'ять зараз було. І це, в принципі, випробування протиповітряної оборони, розвідувальна діяльність в першу чергу, виявлення локації розміщення засобів повітряної оборони.
Mm.
І це може бути підготовка для коригування траєкторії польоту та маршрутів більш потужних засобів ураження, а саме ракет дозвукових, надзвукових, балістичних, крилатих і так далі. Тобто комбінований ракетний удар готують по Києву та Київській області. Скоріш за все, саме так.
Було б добре, якщо б у цією там згадували якусь нову американську зброю повітря-повітря чи що ще. От було б добре, щоб ми також були готові до цієї комбінованої атаки, і у ворога був би неприємний сюрприз такий. Було б, було, було б добре. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.